Доброго дня!
Доброго дня, проходьте.
Ви замовляли невістку на годину?
Так, я замовляла невісточку на годину.
Ага, ну добре, я прийшла.
Ой, дочечка моя.
Ой, мамо, а де можна передягтися?
Ой, там справа кімната вільна для вас спеціально. Передягайтесь, я вас чекаю.
Добре, мамочка, добре.
Ну що, донечко, ти перевдяглася?
Марія Івановна, взагалі-то треба стукати в двері, перш ніж зайти до мене в кімнату. Вас не вчили?
Ой, ой.
Куди ви ото пішли? Боже, який бардак на кухні. Ви мене оце ждали, га? Навірно, і їсти нічого не приготовили, да? Ждали, поки оця невістка прийде з роботи і буде оце зі своєю больною спиною щось готовить.
А що це происходит взагалі? Я не зрозуміла.
А що ви не зрозуміли? Торт їм. А що таке? Чи це ви синові купували?
Ой, Боже, не дай їй слова прямо сказати, га?
Та я вас не трогала.
Ой, година пройшла, дякувати Богу.
Продлівать будете?
Ні, ні, вибачте.
Ну все, тоді я пішла. Ой, так швидко закінчилася година. Мені було дуже приємно з вами попрацювати. Е, зараз вам дам візитку, може, ще зателефонуєте.
Ой, ні, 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 ні. Досить.
До побачення.